Вітаю, друзі! Сьогодні, продовжуючи нашу подорож по книзі Велика Боротьба, ми розглянемо основу того, що веде до відомого як знак звіра Ця тема, яка цікавить багатьох людей, і коли ми заглиблюємося в це дослідження, дуже важливим мати на увазі, що книга об'явлення наповнена символами, і сама Біблія тлумачить ці символи. У нашому відеозверненні минулого тижня ми виявили, що в об'явленні 13 розділі є два пророчі звіри. Один виходить із моря, а інший описаний як звір, схожий на ягня, і виходить з землі. Ми читаємо в книзі об'явлення, 13-й розділ, 11-й вірш. Що звір, який спочатку з'являється як ягня з двома рогами, говорить як дракон потім, у віршах 14 та 15 ми читаємо, і він зводить тих, хто живе на землі, тими ознаками, якими йому було дано робити в очах звіра, кажучи тим, хто живе на землі, щоб зробили образ звіря, який був поранений мечем, і ось живий. Йому було дано владу дати дихання образу звірини, щоб образ звірини говорив і вбивав тих, хто не поклоняється образу звірини. У вірші 17 він називає цей образ звіра знаком і пояснює, що ніхто не може ні купувати, ні продавати, крім тих, хто має знамено або ім'я звіра, або число його імені. Отже, що це за знак? чи це буквальний знак? Чи це символ, який має глибше значення? Давайте глибше дослідимо те, що ми розуміємо з біблії? Ми бачимо в книзі об'явлення 13 розділі, що цей образ зроблений дворогою або подібною до ягняти звіриною, і що це образ звірини, його ще називають образом звіра. Отже, щоб дізнатися, що це за образ і як він буде формуватися, ми повинні вивчити характеристики самого звіра. Цей звір представлений як випливаючись з моря, і як ми читаємо в книзі «Об'явлення» 13 розділ з 1 по 10 вірші, представляє папство. Ми також бачили, як дворогий або схожий на ягня звір, описаний у віршах 11 по 18 того ж розділу, представляє Сполучені Штати Америки. Розуміючи це, ми бачимо, що в книзі об'явлення 13-му розділі описується співпраця між Папством і Сполученими Штатами в застосуванні знака влади, Вивчаючи історію церкви, викладеного в книзі Велика Боротьба. Ми побачили, що коли рання церква зіпсувалася, відступивши від чистоти Євангелії та прийняла язичницькі обряди та звичаї, вона втратила дух і силу Божу і щоб контролювати свідомість людей, вона шукала підтримки світської влади. Результатом виросло папство, церква, яка контролювала державну владу, і використовувала її для досягнення власних цілей, особливо для покарання за єресь. Ми бачили, як ця влада була застосована протягом 1260 років, коли вона переслідувала тих, хто вирішив слідувати своїй совісті, а не диктату римської церкви. Тоді ми побачили, як було передречено в 13-му розділі третій вірш. Ця сила буде смертельно поранена, але смертельна рана буде зцілена. Як ми побачили з історії, перша частина цього пророцтва здійснилася в 1798 році, коли папу було взято в полон, і влада папства була зламана на деякий час. Проте, пророцтво також передрікало, що смертельна рана зажила і подібно до того, як сповнилася перша частина пророцтва, ми можемо бути впевнені, що друга частина також сповниться. Корисно пам'ятати, що саме відступництво змусило ранню церкву звернутися за допомогою до цивільного уряду, і це підготувало шлях для розвитку папства. Ми читаємо про це відступництво в Другій книзі Солонян, другий розділ, третій вірш. Нехай ніхто вас не зводить. Бо той день не настане, поки спочатку не прийде відступ і не буде вивлена людина гріха. Отже, відступництво в церкві підготує шлях для образу звіра. Біблія чітко говорить нам, що перед поверненням Ісуса знову буде стан великого духовного занепаду. Ми читаємо про це в другому листі апостола Павла до Тимофія, третій розділ з першого по 5 вірші, але знаю, що останніми днями настануть тяжкі часи. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, хвалькуваті, горді, богохульники, неслухняні батькам, невдячні, нечистиві, нелюблячі, непрощаючі, наклепники, безконтрольні, жорстокі, зневажливі до добра, зрадники, свавільні, пихаті, більше люблять задоволення, ніж люблять Бога, мають вигляд благочестя, але відрікаються Його сили. Друзі, сьогодні ми бачимо, як нас оточує суцільне зло у той час, як світ невпинно продовжує рухатися вниз по спіралі. Політичні та релігійні лідери шукають способи вивести суспільство з хаосу, в порядок і стабільність. Саме цей сценарій спричинить сильний тиск на всіх, щоб люди об'єдналися заради передбачуваного загального блага, і саме тоді ми побачимо повернення звіра, чия смертельна рана зажила і накладення його знаку. У нашому наступному відео ми розглянемо, що таке тавро звіра і як його уникнути. До того часу я наполегливо рекомендую вам завантажити книгу Велика Боротьба за адресою, вказаною внизу екрана. Там ви знайдете подальше пояснення цих дуже важливих пророцтв, які ми разом вивчаємо. Нехай Господь приблизиться до вас поки ми продовжуємо дізнаватися більше про пророцтва та про те, що готує нам майбутнє. Давайте зараз разом помолимося. Батько небесний, дякуємо тобі, що ти дав нам одкровення Ісуса Христа в книзі об'явлення. Ми зрозуміли, як розкриваються пророцтва, щоб допомогти нам бути готовими до того, що нас чекає попереду. Дякуємо також за книгу Даниїла в Старому Завіті і за ці дві книги Даниїла та об'явлення, які працюють разом, щоб допомогти нам справді знати, чого очікувати, коли ми стикаємося з найближчим майбутнім. Ми повністю віддаємо себе в твої руки, покладаючись на твою силу, що веде нас через події майбутнього. І ми дуже раді, що ти пообіцяв бути з нами до кінця світу. Ми з нетерпінням чекаємо швидкого приходу Ісуса. Нехай це буде швидше, ніж будь-коли. В ім'я Ісуса ми просимо про це. Амінь.